Вийшли, сука, я сказала. Вийшов. Вийшов, я сказала. Вийшов.
Людину рекомендується.
Вийшов з хати. Вийшли з хати, я сказала. Щоб я вас тут не бачила.
Мене?
Вийшов.
Ні, при чому тут ти?
Давай. Кажи, що хочеш.
Людину на
Я сказала, вийшов, що ви на одну людину тут.
Що ти робиш?
Давай, иди сюда.
Уйшли з хати. З хати уйдіть. З хати уйдіть.
Я сказала, вийшли нахуй. Вийшов, бо щас я щас тобі руку поріжу. Я щас собі зроблю і за вас.
Мам.
Виходимо сюди, я представник військової комендатури. Голову
Вийшли, я сказала. Вийшли.
Вийшли з двора. Це не ваш двір, ви не, ну, за проникновення вас можуть.
Вийшли.
Хазяїн пусти.
Я, вас ніхто не пускав, вийшли отсюда. Я сказала, вийшли отсюда.
Хто це така? Що це за людина?
Що це за людина? Ви її знаєте?
Знають.
Я представник військової комендатури, будь ласка, документи пред'явіть свої.
Алло. Вийдіть з хати. З чужої хати вийдіть. Вітя, Вітя, воєнкомат може заходити в чужу хату без разрешения? Ни в коем случае, да? Кого мені визивати, Віть? 102 визивати?
Звони.
Стаття 30?
Проникнення в чуже майно.
Да. Ні. Ну, це родичі наші. Наші родичі. Це наші родичі. Вийдіть з хати, я сказала, закрийте двері з двору. В двір вони можуть заходити? Не в двір, не в хату. Стаття 30 порушення. Кого я визиваю? Вдягнувся. Хорошо, хорошо, давай. ДБР? Хорошо, сейчас горячая линия ДБР. Спасибо, Вить. ДБР. Горячая линия ДБР. За майно порушене, те, що ви мені поламали, наступав, сука, ти получиш. ДБР. Гаряча. ДБР. Гаряча линия. Позвонить. Вийдіть з хати, з двору, я сказала.
Пред'явіть документи.
Вийдіть з двору.
Комендатури.
Вас і не пускають у двір, вам сказав хазяїн, вийдіть з двору. З двору вийдіть.
Давайте, вийдіть.
Да, виходьте, щоб не було проблем, виходьте.
Сюди, будь ласка, трогать не буду.
Виходьте з двору, я сказала.
Та ми не будемо дивитися.
З двору виходимо.
Вместе з вами.
Ні, зо мною не надо.
Можна вас поспілкуватися?
Не надо зо мною спілкуватися.
Щоб ви заспокоїлися.
Я свої права знаю, я робила поліції везде.
Мені не права.
Гуляйте, ребята, гуляйте.
Мені не права. Дивіться, будь ласка, там особа, та, которая скрылась, це ваші знайомі?
Нет.
Нас интересует установить его, хто він і що він, всего лишь навсего.
Ну ждіть вас за двором, що ви хочете. Вийдіть з двору.
Вийдіть вместе з ним і поспілкуємося.
Нет, До тітки я
Ні, ви вийдіть за двір, і потім може він вийде. Я що знаю, що він. Може він взагалі не в хаті.
Та він зайшов сюди під нашим глазами.
Це ви так рішили.
Ми бачили.
Це вам так придумалося.
Він огородами сюди
Це вам так придумалося. Отут немає. Виходьте, закривайте двері, чого ви людям холодно пускаєте? За газ ви платить будете?
Да.
Да? Ти дивись умний, ти воюй, сука, ти дакаєш мені отут стоїш. Морди пороз'їдали, дакають стоять.
Давайте
Подивіться на себе, п'ять мордоворотів, стоїте, за дітьми ганяєтесь.
Так то, если то детенок, мы установим личность его и все.
Да, детенок.
Ему есть совершеннолетний?
А тебе сколько лет?
Да не тыкай. Вы, там он действительно несовершеннолетний. Дивіться, дивіться,
Несовершеннолетний.
Покажіть документ.
просто произошел факт, що він почав бігати. Бігав
Ви його напугали.
Потому что с 18 лет уже начинают забирать, всі тікають.
не були. Нет, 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 нет.
У нас у селі вже всі тікають.
Если ему 18 лет,
І цьому, цьому буде
19.
а?
19 теж.
19 буде.
Ему.
Це його.
Буде 19.
Все, если ему 19, все, мы развернулись и ушли.
А цьому 18.
Пускай становит, вынеси телефон, покажи дію, що ему 18, або документ.
Або документи його винесіть, покажіть його документ.
Если бы мы поспілкувались сразу, воно б так і було.
Вийдіть, зараз ми винесемо документ. Хорошо, виходьте.
И хай он хотя бы покажет лицо, что совпадало с документом, и это есть факт.
Алло, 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 алло. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи має право ТЦК зайти на подвір'я без дозволу господарів? Я Волош, да, мене звати Ліля Васильівна, да. Бойко Ліля Васильівна, да.
Сейчас, дядечка, мы установим особу, и если ему 19, то он нас далеко не
Да, да. Що, він не має права? Не мають права? А куди мені телефон повідомлення?